Я просто повинна це показати, тому що зима повернулася, не скажемо, що неочікувано, але повернулася. В прогнозі було, вчора, вчора був дощ, це Альберта. Прогнозували дощ, дощу не було весь день, зато ввечері почався сніжок. Хто дивиться час від часу мої відео, той, певно, бачив, що було безсніжно абсолютно, зовсім снігу не було. А зараз за ніч випало, не знаю скільки сантиметрів, але ну дуже багато. Багатезно. Така зима красива, я люблю зиму. Хоча це навіть для мене, здається, забагато. А ялинки, так щоб у Новий рік тільки було, то було б дуже файно. Але це двадцяте березня, а не лише Новий рік. Ух, ну погодка, ну дивує. Як я вже говорила раніше, це качелі з погоди. Тут тобі жарко так, що ходимо в футболках і в шортах. Тут тобі снігу скільки вкинуло, що просто неможливо рухатись. Відпускає мене, тому я зараз ось так. Пошта, ялини, хати. Тут сіллю посипали. А те посипали сіллю, воно слідком заростало, і хорошо йти. І в школу хорошо. Так що, слава Україні! Героям слава! Я люблю ці слова. Мені вони гріють душу. І все як благополучно в Україні, то теж о, собаня ганяє по снігу. Ось така зима. Ну, зима. Не взяла рукавички, що пальці повідмерзають, хоч мінус п'ять. Це не так і холодно. А сніг скрипить, що дурний. Перенесу вас трошки в зиму, якщо у вас у самих не зима там, де ви проживаєте. <clears throat> Бо в Україні я бачу погоду, там теж учора був сніжок в багатьох областях. Тут ще оленів не прибрали новорічних, але й не даремно.
Ось така краса. Тут такий уютний домик. Комфортно, годівничка. Гарно, правда? Особливо, якщо дивишся це відео з теплої хати, а не так, як я. Носить мене по снігах. Ось так. Чудова стежка, по якій неможливо пройти. Підемо по дорозі. Так що хтось ялинами обсадився, тільки вхід маленький залишився. Йому й снігу небагато накидає, бо деревця захищають. Класно, правда? Я люблю зиму. Правда, коли вона двадцятого березня, то трохи сумно, хочеться вже весни. Квітів, травички зелененької, сховати свої зимові чобітки і пальто на наступну зиму. Ну, поки ні, поки ні. Це ти де? Це Альберта, я говорила на початку відео. Калгарі таке снігове сьогодні. Місто Калгарі. І буде засипати сьогодні весь день сніг. Так що уявіть собі, думаю, покине чимало. Він ще й такий трошки мокрий, тому що земля вже почала прогріватись. Я пробувала відкидати, то це накачування мускул. Сьогодні навіть тренажерний зал не потрібен. Зима все зробить. Краса. Білок немає. Це найбільший показник, що холодно, неуютно. Бо як тільки стає більш-менш тепліше, то білки появляються. Зараз нема, поховались. Та в Україні вчора сніг був, я бачила. Можливо, не в усіх областях, але був. Та замітає так, що капець. То навіть не видно очей. Зараз покажу вам, тут людина живе з інвалідністю. І що воно запищало? І є ось такий знак, бачите, що можна зупинятися тільки тим, у кого інвалідність. Ну, тобто для власників, власне, і зробили, щоб там ніхто не ставав. На випадок, коли вони приїдуть додому, щоб могли нормально Заїхати, а не приїхали і місце їхнє зайнято. Ось такі будиночки. А в будиночках тепло, як у вусі, не дивлячись на те, що будуються вони з дерева і не так капітально, ніби як в Україні. Ось теж прокидали доріжку. Що за місто? Місто Калгарі. Провінція Альберта, це Канада. Це Канада така снігова. Хоча я весь час кажу, що тут погода як в Україні, але бачимо, що <laughs> не так. В Україні наче не в двадцятих числах березня, щоб снігу було по коліна. Та наче й ні. А тут маємо, що маємо. Ой, дерева гарні у сніжку. Ось так. Дороги чистять, прогортають, посипають, шнурки розв'язались, насипало снігу. <laughs> Посипають снігом і камінчиками дрібними. Воно то й класно, бо чисті дороги – це супер. Але вибиті стікла в автомобілів – це звичайне явище. Так як ми тремтіли в Україні норм. Нормально, так? Хм, як добре. Хай хоч погода буде складатися добре. Автобус погнав, знак стоп на виїзді. Знову автобус. У автобуса попереду, якщо ви помітили, є підстановка для велосипедів. Якщо ти їхав на велосипеді і потім рішив пересісти на автобус, то велосипед можеш поставити. Так. Квіти вже збирали в лісі в Україні, признавайте, що зараз і в ліс страшно піти. Хоча залежить, напевно, від якої області. Та все, не буду цю брудну дорогу показувати, буду показувати сніжок. Ні, сиро, сиро. Та напевно, як не моросить дощик, то сніжку підкине, то так, мабуть, сиро.
Воно ще ж як то на сорок святих, знаю, підкине ще сорок лопат снігу, то воно оця погода й казиться. То сніг, то дощ, полетів літак, якого через снігу навіть не видно. Як вам будиночки такі? Жили у такому, чи ви в квартирі? Хто де живе? У будинках чи в квартирах? Хто за що? Я жила в квартирі і жила в будинку, тому... Ну тут у будинку в Канаді. То тут будинок зручніше, особливо, якщо маєш дітей. У будинку. Правда, будинок зручніше, але й роботи більше біля будинку. Завжди є біля чого натовктись. Тут менше, а в Україні клумбочки, діляночки, клубнічка своя. Ось тут люди теж гарно мають багато квітів. Зараз, правда, не до них. О, так що зате не скучно. Правильно, дійсно, не скучно. І дітям зручно. Дуже класно, що їм є де гуляти. Бо якщо є будинок, то хоч трошечки, а двору є. Ну, в когось трошки, в когось багато. Рамадан. Да, зараз Рамадан святкують ті, хто в це вірує. А ми чекаємо на Великдень. Ось покажу зупинку. Тут трохи бомжі підживають, такі видно, і взуття покинуте, стаканчики. Хоча вона була б дуже комфортна і захищена для тих, хто чекає автобус, але в такий бруд не охота геть заходить. З тієї сторони Тім Хортонс. Це такі кафе по типу як Макдональдс, але місцеві канадійське чи канадське. Ох, і дістала, як я вас розумію. І шкода, і обідно, а безсилі. Війна дістала. Це правда. І ми безсилі не можемо нічого вдіяти, не можемо нічого змінити. Як би нам не хотілося миру. Дуже хочеться, щоб все заспокоїлось, щоб перестали гинути люди, щоб Україна процвітала.
Але, але такі ящики поштові. Деякі посилки привозять під двері, деякі залишають у поштових ящиках. Інколи, коли посилка не вміщається у поштовий ящик, її залишають у великому ящику біля пошти. А вам у скриньку кладуть ключа від великого ящика. Ось так. Війна дістала і ціни, а ціни які? Як з такими цінами можна виживати? Мені здається, що вони вже однакові, що тут в Канаді, що в нас в Україні. Хочете до мене? <laughs> То переносьтесь, прилітайте. Ще до тридцять першого березня програма не закрилася. Але, напевно, продовжувати її не будуть, бо щось ніяких оголошень з цього приводу немає. Сніжок, гляньте скільки. Це ж надо. Краса. Трошки холодно. Починаю змерзати руки. Літаки літають тут так часто. І спочатку, як ми приїхали, вони мене так лякали. Але вже звикла, ніяких вертольотів майже немає, дуже рідко вертольоти літають. А от літаки часто, бо аеропорт у місті. Не можу за війни. Зрозуміло. Не можна виїхати, значить. Це окрема несправедливість. Оскільки сімей розпалось через те, що жінки поїхали, а чоловіки залишились. Ой, не мають люди вибору. Хіба так можна жити? Це ж несправедливо не мати вибору. Так що, так що, машини різні. Деякі стоять роками і не рухаються. Їх люди не здають і не продають. Накопичують біля дворів, у гаражах, на задніх дворах. Тут гріється автомобіль.
Та, тут не откидали, то просто не можна йти, але багато ніжок пройшло вже. То трохи притоптали, а тут откидали. Страшно? М-м, взагалі ні. Тут наскільки безпечно, що зовсім не страшно. І та, вулиці трохи пусті, бо всі автомобілями їздять. Хто хоче в таку погоду тинятися? Які пусті вулиці. <laughs> Напевно. Я би теж, напевно, їхала автомобілем, а так як я просто знімаю відео для вас, то тиняюся пішочком. Ось так. Скрипить, да, сніжок чути? Всі або вдома, або на роботах, або в своїх автомобілях. Тільки що йшла по живій вулиці, ті, що проїзна, то було дуже шумно. Ось так накидала. Так що все, я змерзла вже в руки. Всім бажаю гарної погоди, миру в Україні. І всім пока!